Ось це знаходиться завод «Біоетанол». Напротив живуть люди, це частний сектор, це люди, сім'ї, дітки маленькі, пенсіонери. Це ті люди, які хочуть жити гідно, достойно і дихати чистим повітрям.
Тут, поряд з приватними будинками, зводять завод з переробки кукурудзи на біоетанол, розповідає місцева жителька Олена Адамець.
Ми просто зверталися до всіх жителів нашого мікрорайону про те, згідні вони чи не згідні, щоб такий завод будувався на території міста. Було зібрано дуже багато підписів. Майже в кожному домі, які люди тут проживають, люди були проти.
Висловити свій протест жителі міста прийшли і сьогодні, говорить активістка Наталія Онофрійчук.
На вулиці збори були у міській раді, нас слухали, на слуханнях ми були, але поки що результату ми не бачимо.
Збирались на громадські слухання з представниками заводу та відповіді на свої питання, каже пані Наталія, не почули.
Чим займатиметься цей завод, яку загрозу він несе. У нас проблема із водопостачанням саме нашої території. Саме цистерни із цього заводу прямо надвисають над залізничним полотном. В разі виникнення будь-якої аварії це буде небезпечно не тільки для залізниці, а й для всіх вулиць нашого міста.
Представник власника забудови Володимир Озірський коментувати ситуацію Суспільному відмовився. За словами заступника міського голови Олександра Флоренка, нині будівлю зводять незаконно.
Будівництво цього заводу розпочато з 2007 року. Одразу це будівництво було досить резонансне, тому що люди були не в захваті сусідства такого підприємства коло приватного сектору. Так сталося, що це підприємство під час будівництва збанкрутіло, перші власники. А нещодавно з'явився новий власник, який викупив це підприємство у фінансову установи. Наскільки мені відомо, проекту у них немає, дозволу на будівництво у них не повинно бути. До нас надійшли від правоохоронців відповідні запити, всі документи ми надали. Наскільки мені відомо, зараз вирішується питання по відкриттю кримінального провадження.
Ми, в свою чергу, звернулись із запитом у Черкаську обласну прокуратуру за поясненнями щодо деталей справи. Щойно отримуємо відповідь, повідомимо. Дар'я Соколова, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.